Чому гормони так важливі для жіночого здоров'я?
Слушне питання. Ну, дивіться, чому я взагалі вважаю, що всі гінекологи мають бути ендокринологами, адже центральний орган гінекологічної сфери який? Це яєчники, це є парний орган, да? Це центральний головний орган. Ну, може, хто більш важливий, яєчники чи матка, але я все ж таки думаю, що яєчники.
Угу. Угу. Тому що продукують гормони.
Тому так. І тому, ну, мені здається, що кожний гінеколог, ну, має бути ще ендокринологом, тому що обізнаним, да.
Обізнаним.
Можна я поставлю вам питання?
Да.
Скажіть, будь ласка, ми, жінки, маємо дуже складний репродуктивний цикл. Да?
Так.
Якщо ми беремо з того моменту, коли ми ще до зачаття, да, коли ми маємо перемогти, щоб обрати свого чоловіка. Да?
Так.
Тобто для цього ми маємо бути якими? Красивими.
Естроген.
Естроген так, але, ви знаєте, сексуальність – це андрогени.
Це андрогени.
Да? Ми маємо бути сексуальними, красивими, щоб глаз горів, енергійними, охайними.
Так. Енергійними. В хорошому настрої.
Так, добре, ми отримали перемогу, потім йде зачаття. Да? Ну, це взагалі дуже складна система, анатомія, фізіологія, як воно відбувається. Да?
І царство прогестерону.
Да. Тобто ми маємо бути дуже здоровими, щоб ми могли пройти цей процес. Далі йде, це подводочка в мене ще, це подводочка.
Що я... <laughs> Це подводочка, але я хочу вже наголосити, щоб обрати і собі чоловіка і привабити його, гормональний фон має бути обов'язково в нормі.
Ідеальним.
Ідеальний.
Тому що нормальний у всіх інших. А щоб ти перемогла, то в тебе він має бути ще крутішим, ніж у цих всіх, хто поряд.
Клас.
Дивіться, потім 9 місяців чи 10 акушерських. Це взагалі ми маємо побудувати нову людину, ще й зберегти своє здоров'я. Це не просто здоров'я має бути, здоровою має бути та жінка, це вона як супергерой має бути, щоб це зробити за 9 місяців. Потім йдуть пологи. Пологи, ми розуміємо, це найтравматичніший з фізіологічних актів, але він проходить дуже добре. Це ж фізіологічний акт. І може жінка ще й кілька разів народжувати, і ми маємо це робити. І може здаватися, що на цьому воно закінчується, але ж ні. Ну, ту дитинку ми ж маємо ще вигодувати. І це може бути рік, а може ще й довше. Це ночі без сну, це...
І залишитись привабливою для свого чоловіка.
Так. Так, і ми маємо при всьому при цьому робити, продукувати те молоко. І в цей час наш метаболізм, наша фізіологія дуже змінюється. Так ось моє питання, це подводочка була. <laughs> Який організм може подолати і перемогти в цьому тривалому, складному, енергоємному процесі? Який організм? Здоровий, так?
Угу.
Сексуальний, ну так, ну щоб, ну там, щоб почався цей репродуктивний акт, сексуальний.
Да.
Красивий, енергійний.
Так. Так.
Як це можна назвати одним словом? Ну, для мене це молодість.
Так.
Це ознаки молодості. І це все з нами роблять наші статеві гормончики, які продукуються в наших яєчниках. Яєчники, дивіться, в них в цих органах є дві функції. Це яйцеклітини, це репродукція, і це продукція гормонів, які забезпечують, втілюють ось цю репродукцію.
Угу.
Тому, якщо жінка переходить у другу половину свого життя, де ми вже будемо жити без яєчників, тому що ці органи, ну, на жаль, мають свій термін.
Угу. Ми зараз говоримо про менопаузу, про клімакс.
Так, і ми дуже змінюємося.
Угу.
Тобто наша ендокринологія жіноча змінюється, ну, з білого на чорне, або з чорного на біле. І якщо ми хочемо бути молодими, енергійними, сексуальними, красивими і здоровими, без цих гормончиків якісно антиейджингу не можна зробити.
Угу. Угу. Так, в мене тоді ще, по ходу, виникло одне питання про щитоподібну залозу.
Так.
Який зв'язок між нашим гінекологічним і гормональним здоров'ям і щитоподібною залозою? Бо ми живемо тут всі в ендемічній зоні, українки і українці. У нас з цим проблеми, нам всім майже рекомендують препарати йоду приймати, йодовану сіль. Як щитоподібна залоза впливає?
А ви знаєте, дуже впливає, тому що є прямий ендокринологічний зв'язок між гіпофункцією, про яку ви говорите, це зниження активності щитоподібної залози, та змінами патологічними в роботі яєчників.
Угу. Угу.
Якими? На рівні гіпоталамусу, це найвищий рівень менеджменту, я б так сказала, нашої ендокринології, є зв'язок між контролем над роботою щитоподібної залози та яєчниками. І коли у жінки є гіпофункція, тобто знижена функція щитоподібної залози, дуже часто це призводить до підвищення пролактину. А пролактин є таким, я його називаю як чи кнопочка, чи такий рычаг у природи, яким вона регулює репродуктивну взагалі функцію і у жінок, і у чоловіків. Ви знаєте, що пролактин, він є у зворотньому зв'язку з дофаміном, з гормоном радості, щастя.
Ага, тобто це антагоніст.
І коли це не антагоніст, це, розумієте, коли людина, ну я вважаю так, природа знає, що коли людина у стані щастя, радості, ну, значить, вона здорова, да?
Угу.
Значить, в неї є домівка, значить, є харчування, тобто все добре, і ця людина...
Я зараз хочу спитати вас безглузду річ.
А коли жінка годує груддю, в неї високий пролактин, вона нещаслива.
Да. Ні-ні-ні, тут інший зв'язок. Ми можемо про це говорити, коли вона щаслива, коли пролактин без вагітності і без годування грудьми.
Він високий.
Там особливий гормональний статус.
Угу.
Або бувають пухлини гіпофізу, які продукують. І тоді ця продукція, вона дофамін незалежна. Так само і у вагітної, так само і у жінки, яка годує груддю.
Угу.
Але якщо людина без вагітності,
З високим пролактином.
без радості, в неї без щастя, да, вона в стресі, вона не спить, вона плаче, низький гормон радості, дофамін, і це підвищує виробку пролактину.
Угу.
І пролактин блокує роботу яєчників, і тестікул так само у чоловіків. Тому що людина може займатися репродукцією за думкою природи тільки тоді, коли вона щаслива.
Я просто <clears throat> одразу, слухаючи вас, подумала про таку річ, що ми 3 роки знаходимося в такому стресі, і яке це взагалі диво і щастя, що продовжують народжуватись діти.
Да, так і є.
Це таке, знаєте, для Тетяни дуже буде просте, банальне питання, зв'язок стресу і гормональної системи. Звісно, це все впливає.
Впливає на те слово. Пролактин виробляється взагалі десь з 2 до 4, 5 годин, ну, ночі чи утра. І в цей час людина має спати. Це дуже глибока фаза сна. І тільки за таких умов пролактин буде вироблятися коректно. А саме в цей час у нас літають шахеди.
Шахеди, обстріли і все.
І так. І люди, звісно, не сплять. Тому я сьогодні маю в аналізах, які я бачу кожного дня у своїх пацієнтів, підвищений пролактин десь у 50% тих аналізів, розумієте? І я навіть не звертаю увагу, яку саме увагу. Я звертаю, звісно, увагу, але я його не коректую, тому що я розумію, що це просто стресова реакція людини на той шахед, на ту ніч без сну. І ну, ми живемо наразі в такому часі.